На годиннику 10-та, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Унаслідок нічного обстрілу Херсона постраждала матір із двома дітьми. Російські військові гатили по місту всю ніч. Загорівся приватний будинок, поранена жінка та її 13-річна донька. І ще в однієї дитини, 12-річної дівчинки, медики діагностували гостру реакцію на стрес. У місті пошкоджені будинки, господарські споруди, церква та інші цивільні об'єкти. Тривожні три ворожі дрони збили українські військові над Дніпропетровщиною. Про це повідомила обласна влада. Напередодні окупанти обстріляли Нікопольський район. Гатили із важкої артилерії. Під ворожим вогнем опинився сам Нікополь та Марганецька громада. Зруйнований дачний будинок, понівечені приватні оселі, господарська споруда та лінії електропередач. Обійшлося без постраждалих. Унаслідок ворожого обстрілу Запоріжжя поранень зазнали двоє чоловіків, повідомляє Запорізька ОВА. За добу росіяни здійснили близько 150 обстрілів по 23 населеним пунктам. Левова частка ударів прийшлася по території Гуляйполя, Білогір'я, Полтавки, Степового та інших міст і сіл у прифронтовій зоні. Із БПЛА росіяни атакували Малу Токмачку та Новоданилівку. Чотирма авіаснарядами вдарив по Оріхову та Роботиному ворог. А загалом за добу надійшло близько 20 повідомлень про руйнування житлових об'єктів. Росіяни не припиняють обстрілювати Харківщину. У Вовчанську внаслідок обстрілу загинув чоловік. Про це повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. У Боровій після удару керованою авіабомбою та вогню із РСЗВ пошкоджені будівлі агропідприємства та сталася пожежа. Також у Підлимані руйнувань зазнали приватні домоволодіння. А загалом за добу росіяни обстрілювали населені пункти Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів. Сили оборони відбили ворожі атаки на Лиманському та Авдіївському напрямках. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Безуспішно противник намагався відновити втрачене положення у районі Авдіївки Донецької області та Новодарівки і Вербового на Запоріжжі. Українські військові продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, а також штурмові дії на Бахмутському. На Херсонщині наші захисники ведуть контрбатарейну боротьбу. У американському конгресі є домовленість щодо підтримки України. Про таке сказав президент США Джо Байден. За його словами, демократи та республіканці уклали угоду про продовження підтримки України. Однак більше деталей не повідомив. Джо Байден запевнив, що переважна кількість республіканців та демократів як у Палаті представників, так і у Сенаті підтримують українців у захисті від російської агресії.
I can't believe those who have voted for supporting Ukraine, majority in the House and Senate, Democrat, Republican, will for pure political reasons let more people die in the U.S.
Я не можу повірити, що ті, хто проголосував за підтримку України переважною більшістю в Палаті представників і Сенаті, демократи чи республіканці, з чистих політичних міркувань дозволять, щоб в Україні гинуло більше людей.
One personal revelation.
Європейська підтримка України не залежить від перебігу війни. У цьому запевнив високий представник ЄС Жозеп Боррель, який напередодні приїхав до Києва. Глава європейської дипломатії наголосив, що допомога Україні з боку Євросоюзу є постійною та структурованою.
Support is not conjunctural.
Наша підтримка не залежить від успіхів одного дня. Це постійна і структурована підтримка. Тому що ми стикаємося з екзистенційною загрозою для Європи. Вона не вирішується в один день. Українці борються відважно із тими можливостями, які у них є. Ми хочемо, щоб вони були більш успішними, тому ми повинні надавати більше зброї і швидше.
У Полтаві пам'ять загиблого 18-річного героя вшанували стінописом. Мурал Максиму Краснокутському відкрили на будівлі дитячої музичної школи, де навчався воїн. Максим закінчував музичне навчання у Полтаві та планував вступати до Дніпропетровської академії музики. Однак ці плани зруйнувала війна. Максим вирішив піти у військкомат та записатися у територіальну оборону, щоб допомагати військовим у Полтаві. Після навчального центру хлопця відправили у Донецьку область на передову. Рідним розповідають, що перебував за 500 метрів до лінії розмежування. Максим загинув 28 липня 2022 року. Сталося це під час артилерійського обстрілу біля міста Мар'їнка, що на Донеччині. Воїн мав звання солдат. Йому було 18 років.
Ви розумієте, це дитина, яка в своєму житті займалась тільки танцями і музикою, більш нічого. Я ж кажу, ну як ти будеш, в тебе тільки саксофон, більше нічого в житті ти не маєш. Як ти можеш іти воювати чи ще щось? Я всьому навчусь, я всьому навчусь. І він був в учебці, то есть, ну, ми спілкувалися, в нього все виходило, все получалось. І нам тепер треба всім жити його у цій славі, вшановувати, ну, і світлу пам'ять про нього зберігати все життя.
Відштовхувалися від фотографії, мати надала нам фотографію, фотографія обробилася, додали задній план, задній фон, так сказати. Ну і за таким принципом і виготовляли. Аерозольні балончики, як завжди, ті, що використовуються для малювання графіті. Фон робили емульсіонкою, звичайною фасадною.
Майстерня із протезування на базі Національного реабілітаційного центру уже рік діє у Львові. Протягом цього часу виготовили понад 200 протезів, у тому числі й біонічні. Тож як працює команда протезистів та як відбуваються усі етапи виготовлення штучних кінцівок, показали і нашим репортерам.
Олександр – один із пацієнтів центру «Незламні». Тут йому виготовили протез після поранення, і боєць вже повернувся на службу. Нині ж згадує, як минулого року в березні під час служби в Маріуполі отримав бойове завдання – перевести український десант на інший берег. В катер влучила російська ракета, почалась пожежа. Троє побратимів загинули. Олександру вдалося вибратись з палаючого катера.
Мені повезло те, що я не втратив свідомість. От, так. І вдалося самому вибратися з цього палаючого катера, тому що палав він досить сильно. О. Вибратися і під тими ж обстрілами, скажімо, добратися до пункту базування вже. Тому що спасати там щось або тушити було, ну, сенсу не було. Плюс ще почав зриватися боєзапас поряд. О, я сказав, мене витягнув ангел-охоронець. Більше тут нічого сказати не можу.
Ампутували розтрощену руку в шпиталі на Азовсталі. Через 2 місяці азовці потрапили в полон, і Олександр перебував в Оленівці. Тільки після обміну почалось лікування та протезування.
Став впевненіший в собі, тому що вже можеш щось самостійно зробити, не завжди потрібна стороння допомога. І вже, ну, пробуєш робити щось більш складніше, то, що я раніше робив. Тобто це дуже важливо, в першу чергу, як психологічна підтримка, що ти відчуваєш себе звичайною людиною, так як і всі. Ну, може, трішки-трішки обмежені. Але це дуже важливо, тому що впевнений в собі, ти вже малюєш собі якісь плани на майбутнє, не боїшся щось робити. Ну, я зараз продовжую далі службу, якби дає впевненість. І життя продовжується.
Перша мобільна протезна майстерня Національного реабілітаційного центру запрацювала у вересні минулого року. Її разом з обладнанням від німецької компанії надала Мальтійська служба допомоги за підтримки уряду Німеччини та Міністерства охорони здоров'я України.
Ми дуже раді були знайти тут команду, яка цей проект реалізувала. Це не було легко вирішитися, відважитися на такий проект. Ми розуміли, що лікарня також стартує в протезуванні з нуля. Ми дуже раді, що ми можемо так допомагати країні. Для нас це дуже велика відповідальність, і я думаю, що це не є кінець проекту. Мобільна майстерня залишається.
Тут є гіпсова кімната з пічками та верстатами, де роблять куксоприймачі, а також кімнати для примірок та тренувань. У майстерні працює 7 протезистів, але фахівців не вистачає.
Кількість поранених збільшується, кількість протезистів, на жаль, ні. Тому, з моєї точки, з нашої точки зору, це є єдине правильним рішенням – це виховувати І навчати нових людей. Можна купити багато обладнання, можна купити, зробити великі ремонти і задіяти великі площі, але важливий момент, щоб було там кому працювати.
Фахівці центру вже виготовили та встановили 215 протезів, 13 з них – біонічні протези рук.
Я думаю, що це є надзвичайно прекрасний момент, коли люди отримують лікування в Україні і отримали вони протези найсучасніші.
Нині у планах створити ще одну протезну майстерню в лікарні Святого Луки та протезний міні-завод на території лікарні Святого Пантелеймона. Вікторія Лелих, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все. Більше інформації знайдете у YouTube прямого каналу. Тож заходьте і обов'язково підписуйтесь і стежте за ефірною годиною. Олена Курбанова та Павло Рольник розкажуть більше.